Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. дев'ятого липня повинні були вступити в силу тарифи, які Трамп хотів ввести проти всіх країн, але вони знову не вступили в силу. Трамп відклав їх до першого серпня. І весь минулий тиждень Трамп знову фонтанував своїми ідеями, своїми цими тарифними полюціями, своїм ідіотизмом, розсилає листи до керівників різних країн, в яких він повідомляв, які ж саме тарифи буде сплачувати та чи інша країна. Причому кожна країна, виходячи з його логіки, буде сплачувати різні тарифи, навіть на одні й такі ж самі товари. І я вирішив розібратися, чи розуміє Трамп взагалі хоч щось про ці тарифи. Так, він багато про них розповідає, він робить на них ставку, багато його мага-прихильників аплодують йому, коли чують про ці тарифи. Але ці прихильники, так, ну це звичайні реднеки. На, на самому ділі, в переважній своїй більшості, вони такі ж тупі і бездарні, як Трамп, і взагалі нічого не розуміють про те, про що вони говорять. Тож я вирішив дізнатися, а чи розуміє Трамп сам щось е, стосовно тарифів. Я прослідкував багато його різних коментарів, багато його інтерв'ю, де він розповідає про тарифи. Я їх переклав для вас на українську мову. І хочу сразу попередити, що я перекладав всі його промови слово в слово. Тобто не удивляйтесь, якщо ви будете час від часу, у вас буде виникати таке відчуття, що ви слухаєте якогось ідіота. Так? Я не став робити, як це роблять репортери, де вони намагаються згладити вугли, де вони намагаються додати якоїсь змістовності е- е- Трампу, коли він несе ну, просто відкриту чепуху і бред. Я все це переклав дослівно. І разом з вами сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи розуміє Трамп хоча б щось про тарифи, про те, як вони працюють. Якщо розуміє, то що, а якщо ні, то що з цим робити? Зараз я вам пропоную послухати перший ролик з Трампом, що він каже, а після цього ми з вами трошечки обсудимо, обговоримо те, що ми з вами почуємо.
The higher the tariff, the more likely it is for them to come into the
Чим вищий тариф, тим більша ймовірність, що товари подорожчають. Чим вищий тариф, тим більше ви піднімаєте вартість цих товарів, і тим більше люди платитимуть у магазинах.
That's right.
Готові? Чим вищий тариф, тим більше шанс, що компанія вирішить прийти до Сполучених Штатів і побудувати завод тут, щоб не платити тариф.
The higher the tariff, the more likely it is that a company will come into the United States and build a factory in the United States so it doesn't have to pay the tariff.
Але на це підуть роки.
If I have
Як ви знаєте, це займе багато років.
No,
Насправді, я скажу вам, є ще одна теорія.
in fact, I'll, I'll tell you, you know, there's another theory that uh, the tariffs you make it so high, so horrible, so obnoxious that they'll come right away.
Тариф потрібно зробити настільки високим, настільки жахливим, настільки огидним, що вони прийдуть одразу. Коли я вводжу десять відсотків, це насправді.
По-перше, десять відсотків дають сотні мільярдів доларів надходжень.
When I do the ten percent, ten percent is really, first of all, ten percent, if you collect it, is hundreds of billions of dollars.
І ці суми, про які ми говоримо, зменшують наш дефіцит. Тож насправді на тариф можна дивитися двома способами.
The numbers that you're talking all reducing our deficit.
Або як на інструмент для заробітку, або як на важіль, щоб змусити компанії зайти на внутрішній ринок.
But really, so there's two ways of looking at a tariff. You can do it as a money-making instrument, or you can do it as something to get the companies.
Але якщо ви хочете, щоб компанії реально прийшли, тариф має бути набагато вищим за десять відсотків.
Now, if you want the companies to come in, the tariff has to be a lot higher than ten percent, because ten percent is not enough.
Тому що десять відсотків недостатньо. Вони не підуть на це заради десяти відсотків.
A guy's, they're not gonna do it for ten.
Але зробіть п'ятдесят відсотків, і вони прийдуть.
You make a fifty percent tariff, they're gonna come.
Отже, друзі, Трамп каже, що він знає, як працюють тарифи, але на самому ділі ми з вами бачимо, що його компетентність в тарифах, в цьому знання, в цій, в цьому питанні, ну, вона дорівнюється приблизно дитини дошкільного віку. Я не знаю, де він набрався того, що якщо він обкладає тарифами якусь країну, то зараз всі поспішать будувати там свої підприємства в його країні. Те, що ми бачимо за перші декілька місяців, тому що тарифи та вже працюють, так, на окремі товари, на окремі вироби, тарифи працюють вже декілька місяців. І ось що ми з вами бачимо. Жодного підприємства за цей час не було відкрито в Сполучених Штатах Америки. Але навпаки, багато підприємств скоротили свої вироби, скоротили співробітників, звільнили людей. Тобто, навпаки, бізнеси ідуть зі Сполучених Штатів Америки в більш надійніші місця, де немає такої турбулентності. Так, ціни на продукцію зростають, нові підприємства не відкриваються, тобто все працює навпаки, ніж про це розповідає Дональд Трамп. Тож ми з вами зараз вже маємо приблизно уяву, чи розуміє Дональд Трамп щось про тарифи. Але я на цьому не зупинився, я пішов далі, почав шукати інші його висіри, <laughs> тобто, як він думає, якісь так, там експертні думки щодо тарифів. Давайте ми з вами послухаємо ще одне інтерв'ю.
Пане, чи можете ви пояснити, як ви розрахували останній раунд тарифів?
Sir, can you explain how you calculated your latest round of tariffs? Was there a formula that was used?
Чи була використана якась формула?
And do you expect any of these countries to face tariffs as well?
І чи очікуєте ви, що деякі з цих країн також зіткнуться з тарифами?
The um, formula was a formula based on common sense, based on deficits, based on uh, how we've been treated over the years, and based on raw numbers.
Формула була заснована на здоровому глузді, на дефіцитах, на тому, як нас роками поводилися, і на сухих цифрах. Ми ще оприлюднимо кілька рішень сьогодні.
And we're gonna have a couple of more coming out today.
Бразилія, наприклад, поводилася з нами недобре.
Brazil, as an example, has been uh, not good to us, not good at all.
Зовсім недобре. Ми оголосимо по Бразилії окреме рішення.
And we're gonna be releasing, uh, Brazil number, I think, later on this afternoon or tomorrow morning.
Думаю, сьогодні вдень або завтра вранці. Ці тарифи засновані на дуже серйозних фактах і також на історії наших відносин.
But they're based on very, uh, very substantial facts and also past history.
Якщо подивитися на минуле, у нас ніколи не було в Білому домі людини, яка б розумілася на цифрах так, як я.
Uh, you look at the past history, we've been, uh, we never had anybody in the White House that understood the numbers or were into it like that.
Ми вже отримали сотні мільярдів доларів у вигляді тарифів. Сотні мільярдів.
You know, we've taken in hundreds of billions of dollars in tariffs, hundreds of billions.
І ми ще навіть не почали по-справжньому. Це буде чудово для нашої країни.
Я вважаю, що це буде справедливо і для всього світу.
And we haven't even started yet. And it's gonna be a great thing for the country.
І ми справді ще не чули надто багато скарг, тому що я тримаю тарифи на дуже низькому рівні, дуже консервативному, як ви б сказали, рівні.
I think it's gonna be a fair thing for the world. And we really haven't had too many complaints because I'm keeping them at a very low number, very conservative, as you would say, number.
Але, певен, скарги ще будуть.
And we haven't.
І виходячи з цього інтерв'ю, ми з вами також можемо зробити певні висновки. Тож, як Трамп розраховує тарифи, як він приходить до якихось цифр, так? Він каже, що ніхто до нього не розумівся на цифрах в Білому домі, так як на цифрах розуміється він. Але ми з вами вже на цьому каналі багато разів доводили, що Трамп в цифрах взагалі плаває. Він взагалі для нього, що один, що мільйон, це приблизно одне і те ж. Ми з вами вже багато разів його тут ловили на тому, як він відверто <laughs> брехав. Він не знав, які цифри він каже, навіщо він їх каже. Просто каже щось небудь, е, е, можливо, просто в невпопад, впопад. Ну, тобто там повний ноль, там е, взагалі немає жодного розуміння про жодні цифри. І всі ці цифри, всі ці тарифи Трамп просто що робить правильно, висмокчує з пальця. Якийсь common sense, тобто якісь там у нього свої підходи, там хто як до нього відносився, хто як відносився не до нього. Тобто немає жодного розуміння навіть про те, як, як робити ці тарифи, так, на якій базі їх розраховувати. Все це приходить просто по наїтію, щось там йому приснилося, з пальця висосав і написав листа. До речі, хочу вам нагадати, що багато керівників різних країн, вони просто образилися на ці листи, так, і образилися більше не на те, що там тарифи це е, придурок водить чи не водить, а вони образилися саме на те, як були написані і як були показані це, ці листи. Але це інша тема іншої розмови. Тут ми з вами зараз розмовляємо саме про те, чи розуміє взагалі Трамп, що він робить з тарифами. Ну і давайте з вами зараз послухаємо ще одне інтерв'ю, ще одне відео, а пізніше ми з вами також продовжимо.
Who pays tariffs, Mister Secretary?
Хто сплачує тарифи, пане міністре? Ні, ні, ні. Відповідайте, будь ласка, на моє питання.
No, no, no. Ask the answer the questions I asked, please. I only have five minutes.
У мене лише п'ятьох хвилин.
Who pays tariffs?
Sorry, well, the,
Who
Хто платить
the,
pays tariffs?
тарифи?
sorry,
Вибачте.
Mister Secretary, please.
excuse me.
То хто платить тарифи, пане міністре?
The question is very simply, who pays tariffs, Mister Chairman?
The,
I'd like him to answer that question.
Будь ласка, питання дуже просте.
uh, well,
He wants to answer other questions.
Хто платить тарифи?
well, Congressman, if the <clears throat> Congressman, if the exporters, the, uh,
Пане голово, я хочу, щоб він відповів на це питання. Він хоче говорити про інші речі.
Ну, конгресмене, експортери, якщо їм так не подобаються тарифи.
dislike tariffs so much, the, uh, why wouldn't they, uh, if, I think what you're trying to get me to say,
Ви пам'ятаєте питання?
Did you remember the question? I'm not sure you did. Who pays tariffs?
Не впевнений, що пам'ятаєте.
the, the, it's a very complicated question.
Хто платить тарифи?
Це дуже складне питання.
Reclaiming my time.
Я повертаю собі слово.
People pay tariffs, right? I'm a, no, no,
Uh, no, no,
Люди
reclaiming my time, Mister Secretary.
uh, no,
платять тарифи, правильно.
Reclaiming my time, Mister
Я повертаю собі слово,
uh, uh, no,
Secretary.
пане міністре.
no, no, no,
Reclaiming my time.
Я
You
no, sir.
повертаю собі слово.
clearly aren't gonna answer I'm not gonna waste my time having you go, uh, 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 uh.
Ви явно не збираєтесь відповідати.
Mister Secretary,
Я не буду витрачати час,
Exporters can
reclaiming, Mister Chairman,
слухаючи
pay tariffs,
I asked
відхилення.
importers can pay.
reclaiming my time, so I'll ask one more time, who pays tariffs?
Я повертаю собі слово. Я запитаю ще раз. Хто платить тарифи?
Sir, the history will show that it is a complicated mix of who pays the tariffs over various times.
Пане, якщо подивитися в історичному контексті, то це складне поєднання, хто платить тарифи в різні періоди часу.
So that's exactly the problem. If your answer, and you are a very educated person, you're very impressive bio, cannot answer the question who pays tariffs because you won't answer that, and you say it's a complicated issue.
Саме в цьому і проблема. Якщо ви, освічена людина з блискучою біографією, не можете чітко відповісти, хто платить тарифи, і кажете, що це складне питання, то я вам скажу, це не складно.
It's not complicated. Consumers pay Trump's tariff tax.
Споживачі платять тарифний податок Трампа.
That's the reality. Trump's tariff tax.
Ось реальність.
Так, друзі, зараз ми з вами побачили, що Трамп, він не один ідіот в Білому домі. Трамп привів всю команду ідіотів або заляканих. Так, ну, в цьому випадку навіть я не знаю, що гірше, коли Америкою зараз руководять відверті ідіоти, які так само, як і Трамп, нічого не розуміють в тому, що вони роблять. Вони не можуть дати чітку конкретну відповідь на просте питання. От його запитував декілька разів, хто сплачує тарифи. Воно стоїть, мямлє, ну, в оригіналі це взагалі було смішно, так, я не зміг продублювати це все так, як воно, щоб звучало і відбувалося, як, на, як це, це було в реалі. Але це просто, це якась ганьба. Воно стоїть, мямлить, не знає, що йому сказати. І, як я вже сказав, тут, ну, якби два випадки, так, або це таке ж саме тупе створіння, як і сам Трамп, але він просто заляканий до такої степені, що він боїться казати правду. І знов таки навіть не знаю, що гірше, коли країною керують ідіоти або такі залякані люди. Тобто американцям <laughs> оба ці варіанти, вони дуже-дуже катастрофічні, так, і не світять нічого нормального. Ну, давайте ми з вами тепер послухаємо ще раз Трампа, що він розкаже про тарифи.
Tariffs, as you know, are starting to come in at record levels.
Тарифи, як ви знаєте, почали надходити на рекордному рівні. Величезні суми грошей надходять до нашої країни.
Tremendous amounts of money are coming in to our country.
Ми ніколи раніше цього не робили.
We never did that before. We're not used to it. We only have tariffs going out.
Ми до цього не звикли. У нас були лише тарифи, які йшли назовні.
We only uh, adhered to the rules of other nations who charge us tremendous tariffs because we were led by stupid people or people without any business sense.
Ми лише дотримувалися правил інших країн, які обкладали нас величезними тарифами, бо нами керували дурні люди або ті, хто зовсім не розумівся на бізнесі.
Так, ви зараз почули, що розповів Трамп, що від тарифів там знаходять сумасшедші гроші зараз до Сполучених Штатів Америки, що там мільярди і ніхто нічого не розуміє, а ось воно, от воно працює ось отак от. І тут я вам пропоную зараз прям сразу послухати іншу людину, яка має освіту, яка трошки розуміється. Він не є професіоналом в плані тарифів, так, він не є професійним бухгалтером або економістом, але ця людина має здравий глузд. І давайте ми з вами послухаємо, що він зараз скаже про тарифи.
Nothing, and I mean nothing, has enabled Donald Trump's lies about tariffs more than the now overwhelming, stultifying ignorance of the White House press corps that they display day in and day out every time Donald Trump says the word tariff in front of them.
Ніщо, і я підкреслюю, ніщо не дало більше простору брехні Дональда Трампа про тарифи, ніж повне і гнітюче невігластво журналістів Білого дому, яке вони демонструють день у день кожного разу, коли Дональд Трамп вимовляє слово «тарифи».
Early in the discussion with the press today, Donald Trump said the tariffs, as you know, are starting to come in at record levels.
На початку розмови з пресою сьогодні Дональд Трамп заявив: «Тарифи, як ви знаєте, почали надходити на рекордному рівні.
Tremendous amounts of money are coming into our country.
Величезні суми грошей надходять до нашої країни».
He said that, and not one White House reporter said zero money is coming into the country from tariffs.
Він це сказав. І жоден журналіст у Білому домі не відповів.
Not one White House reporter chose today as the day to demonstrate that at least that one reporter knows that the money Donald Trump is talking about coming into our country is already here.
Жодна копійка не надходить до країни від тарифів. Жоден репортер не використав цей день, щоб показати, що хоча б один журналіст розуміє. Гроші, про які говорить Дональд Трамп, вже знаходяться у США.
It is in your wallet.
Вони у вашому гаманці.
It is in your bank account.
Вони на вашому банківському рахунку.
It is in the bank accounts of American companies that are going to pay the tariffs in American dollars in the United States, which is the only place the tariffs can be paid.
Вони на рахунках американських компаній, які і сплачують ці тарифи в американських доларах тут, у США. І саме ці компанії потім перекладають вартість тарифів на вас у вигляді зростання цін на імпортовані товари, які вам потрібні.
And those companies are going to pass on the cost of those tariffs to you in increased prices of the products that have been delivered from foreign countries, products that you need.
І ці товари тепер коштуватимуть дорожче через тарифи Дональда Трампа. Отже, ні, величезні суми грошей не надходять в Україну через тарифи і ніколи не надходили, і ніколи не надійдуть.
And a product that is gonna cost you more money because of Donald Trump's tariffs. And so, no, tremendous amounts of money are not coming into our country from tariffs and never will come into our country from tariffs and have never come into our country from tariffs, because that is impossible.
Бо це просто неможливо. І жоден журналіст у Білому домі, здається, цього не розуміє.
And no White House reporter seems to know that.
Отже, друзі, як ми з вами зараз почули з цих двох останніх роликів, так, Дональд Трамп просто відверто бреше своїм виборцям про те, що надходять якісь гроші до Сполучених Штатів Америки завдяки цим тарифам. Нічого не заходить в Сполучені Штати Америки. І як ви почули з іншого боку, тобто ця людина чітко каже, що тарифи нічого не приносять громадянам Сполучених Штатів Америки. Я маю на увазі нічого позитивного. Єдине, що приносять тарифи для Сполучених Штатів Америки, це пусті кишені, пусті гаманці самих американців. Тобто це американці сплачують ці тарифи, а не ті країни, на яких їх накладають. І Дональд Трамп, він або відверто спеціально бреше американцям, я так думаю, що це саме так, тому що я не вірю в те, що він настільки відбитий і не розуміє, що нічого не доходить до казни, так, ну просто нічого не приходить. Це не, не, це неможливо отримувати якісь додаткові гроші від інших країн, якщо ти їх обкладаєш тарифами. Ти просто спустошуєш кишені, спустошуєш рахунки своїх громадян, тому що громадяни платять більше, так, за одний і той же товар, тому що вартість зростає. І все це жодним чином не додає якоїсь додаткових доходів для самих Сполучених Штатів Америки. Тож, друзі, у мене залишається питання, на яке я хотів би отримати відповідь від вас. Чи Дональд Трамп насправді так вірить в ці тарифи і каже те, що він думає, тобто він є настільки тупий? Чи, можливо, Дональд Трамп цим прикриває щось інше, про що він не каже, не хоче казати і боїться казати? Ну, наприклад, те, що він зараз зменшує податки, він допомагає своїм друзям-багатіям і хоче все це компенсувати, так, тому що ця допомога, вона коштує, вона коштує багато для бюджету Сполучених Штатів Америки. І завдяки цим тарифам, і завдяки додатковій нагрузці на звичайних американців, на звичайних громадян, він просто хоче компенсувати те, що він віддає своїм друзям-багатіям. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього. Е, як на мене, я думаю, що Трамп все розуміє, що він це робить навмисно, що він хоче загнати своїх громадян в долгову яму, що він хоче, щоб більшість американців жили в ніщиті, щоб більшість американців просто втратили все, і роботи, і гроші, і були відча... у відчаї, і були готові виконувати будь-які вказівки свого нового фюрера. Тож, друзі, напишіть мені, що ви думаєте стосовно цього. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Друзі, я сподіваюся, що та інформація, яку я вам сьогодні надав, яку я вам сьогодні продемонстрував, дасть більше розуміння того, з ким ми зараз маємо справу. Що ми маємо справу з хитрим, тупим, відбитим на всю голову ідіотом, який е, готовий довести до краху навіть свою країну, навіть своїх громадян. І чим це все закінчиться для Сполучених Штатів Америки, я не знаю. Як не знає, мабуть, і ніхто зараз, так? Але знаєте, що я точно знаю? Я знаю, що нам, адекватним людям, треба єднатися, і нам треба підтримувати один одного. І нам не можна зупинятися в нашій боротьбі проти темних сил, проти таких, як Трамп, як Путін і всіх їхніх поплічників. Тому давайте ми будемо і далі з вами залишатися разом. Давайте ми будемо з вами і далі підтримувати один одного. Для цього, друзі, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал. Давайте ми будемо діяти з вами по старій, класній, перевіреній схемі. Тобто від вас підписочка на канал, від вас вподобайка цьому відео, від вас відвертий, чесний коментар. Якщо ви хочете підтримати канал, в описі є посилання, як це зробити. А від мене, як завжди, чесні, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!